Функція «Решта на баланс» дозволяє не повертати клієнту готівку, а зарахувати залишок коштів на його особистий баланс у системі. Це зручно, якщо клієнт часто відвідує ваш заклад або планує скористатися послугами пізніше. Ви можете скористатися функцією «Решта на баланс» за умови, що розрахунок містить тип оплати «готівка», адже решта враховується саме з цього способу оплати, і решта може бути зарахована тільки на баланс клієнта, який прив'язаний до візиту. Для того, щоб покласти решту на баланс клієнта, відкрийте вікно оплати візиту. Вкажіть суму оплати у відповідних способах. Обов'язково має бути застосованим вид оплати «Готівка». Активуйте перемикач «Решта на баланс». Натисніть на кнопку «Сплатити». Після підтвердження оплати залишок автоматично зарахується на баланс клієнта і буде доступний для майбутніх візитів і покупок.